На останній оперативній нараді розглядався конфлікт, який відбувся між ЖРЕО та будинками О С Б Б. Проблема полягає в тому, що освітлення під'їздів та підвалів ніхто не оплачує. І ця заборгованість лягає на ЖРЕО. Тож як виходити з цієї ситуації, пропонує Володимир Абрамов.
Так, вот у нас есть здесь О С Б Б, бульвар Свободы пятьдесят три. Э, пришло от э, К П ВЖРЕО на отключение света. Что-то можете пояснить?
Письма разосланы, э, была договоренность с ДТЭКом, они рассмотрели, да, все правильно, и будут выходить теперь на отключение. Сейчас только пока десять домов, но остальные письма тоже готовы.
Это внутридомовое отключение, это не квартиры, внутридомовое, то есть это подъезды.
Внутридомовое. Да, то, что э, наши О С Б Б ушли в свободное плавание, но внутридомовое освещение оплачивают предприятия. На данный момент у нас уже около полтора миллиона долга.
Как с этой ситуацией, что у нас по заключению договоров с О С Б Б сейчас находится, на какой стадии?
Начали приходить те О С Б Б, которые за год ни разу не приходили.
Проблема заключается в следующем. Есть дом, в доме квартиры. Квартиры, каждая квартира заключила договор на поставку электричества с ДТЭКом. Но в доме есть подъезды и подвалы, которые освещаются, за которые никто не платит. И в этой связи возникает вопрос, а кто за них должен платить? За освещение подъездов и подвалов. Есть несколько вариантов. Первый вариант, если вы желаете, вот в одном из домов О С Б Б у нас с квартиры подключает площадке свет, и он освещает со своей квартиры свет на своей площадке. Это один вариант. Второй вариант — оплачивает ВЖРЕО. Ну так ВЖРЕО ж надо платить деньги. Они ж платят за ваши подъезды, они ж платят. Кто собирается платить? А у вас в подъездах воруют свет, шеш. И третий вариант. О С Б Б или дома, ну в данном случае дома, которые решили самостоятельно оплачивать свет в подъездах, обращаются в РЭС, я правильно понимаю? И заключают договор на поставку света именно на подъезд, на подвал. Все. Вот есть такой вариант.
Но при этом э, эти присоединения должны быть обеспечены узлами учета.
Да, но при этом, <laughs> конечно, счетчик надо ставить. А как? Просто так, так не получится. За все в этой жизни надо платить. Ну, по моему мнению, самый лучший вариант – это освещение подъездов самими жильцами. Договорились, вот у меня счетчик, лампочку я повесил, она пять ватт лампочка сейчас, пять ватт. Светодиодная, пять ватт лампочка. Все, пожалуйста, и оплачивайте. Потому что у нас в подвалах у некоторых стоят холодильники, станки стоят в подвалах. Хто це буде платити? Вони будуть платити или хто це буде платити? Сколько вы по суду дополнительно к тому, что вы город Оплачиваете, освещаете, платите деньги. Сколько вы дополнительно с тарифа, который вы берете с населения, как говорят, в тарифе заложено, в тарифе заложено. Да, то, что не платят за тариф, это отдельная история. Так еще к тарифу по суду сколько ДТЭК с вас взыскала за кражи? пять миллионов. Кто будет платить, назовите мне, кто будет платить? За все надо платить, отключать свет, счетчики ставьте либо с квартиры, другого варианта нема.
Кримінал, на жаль, не стоїть на місці. Тож як змінилася криміногенна ситуація в місті Жовті Води та що чекає на крадіїв кабелю, вам розповість представник поліції.
Хочу доповісти вам ситуа-, криміногенну ситуацію. Всього до Жовтоводського відділу поліції звернулось сто вісімдесят вісім громадян, установ, організацій з різними заявами. Значить, за такими фактами, як крадіжки, за такими фактами, як три грабежі у нас було вчинено в місті, по яким встановлюються особи, по двом із них проводять заходи, особи вже частково встановлені, але проводяться слідчі заходи щодо фіксації злочину, встановлення предмету самого злочину або об'єкта, на який було вчинено злочинне посягання, що є позитивними результатами роботи нашої. Два факти збереження наркотичних засобів безпосередньо, один факт вирощування наркосировини, проводяться експертизи, особи встановлені. Я думаю, що протягом цього тижня ми пред'явимо підозру за дані дії. Також було протягом минулого тижня вчинено три Д Т П, серед яких одна особа травмована, потребувала вона медичної допомоги. Склали п'ятдесят шість адміністративних протоколів. Більше, більш переважно, це все-таки у нас завдяки роботі сектору реагування патрульної поліції. Ми такий пріоритет, один із пріоритетів є профілактика вчинення дорожніх пригод. Безпосередньо було у нас виявлено двох осіб, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Мені б хотілося б на цій ситуації, скажімо так, акцентувати, в тому, що, шановні мешканці, ну, керування транспортного засобу в стані алкогольного сп'яніння передбачає собою не тільки накладення адміністративного штрафу в вигляді понад десять тисяч гривень, так і обов'язкове вилучення водійського посвідчення. Так що перед тим, як вжити яку-небудь е, стакан якоїсь соковитої, ви подумайте про наслідки. Також е, на, з даного приводу розкрадання кабельно-провідникової продукції «Укртелеком» е, недавно було проведено на базі е, міста Дніпро всеукраїнська нарада щодо збереження майна кабельно-провідникової продукції «Укртелекому», де були присутні представники Верховної Ради. Вирішувалось питання щодо збільшення або обтяження відповідальності, кримінальної відповідальності за вчинений злочин, тому що сто вісімдесят п'ята частина перша Кримінального кодексу, ну, передбачає, що цей злочин не є тяжким.
Так що я думаю, що в недалекому майбутньому, буквально при перших засіданнях Верховної Ради, буде все-таки санкцію даної статті більш об- обтяжено, і все-таки ми е, більш суттєво будемо в змозі е, вирішувати питання щодо притягнення осіб, а також обрання запобіжного заходу у вигляді арешту.